Доброго всім здоров'ячка, шановне панство! Ви на каналі Custom Bro. Так, це мій новий канал. І канал, який Ремонтник ТВ, багато його знають людей. Я його, звичайно, не закинув в довгий ящик. Я також буду свої відео, які на цьому каналі публікую, дублювати на Ремонтник ТВ. До того ж, спочатку відео я хочу сказати вам: підписуйтесь, ставте лайки, також просувається цей ролик завдяки лайкам, і багато людей зможуть побачити таку цікаву технічну тему. І до сьогоднішнього відео, що я скажу, Honda GX390, як ви можете побачити, в моїх руках пусковий пристрій. На цей генератор, який, ну ви зрозуміли, що це 12-сильний, в описі і в назві відео буде, що це від 12-сильний, Honda саме. Я вже поставив пусковий пристрій, аналог китайський, з новим шнурком і що там ще нове? Ну, все нове, новий пристрій, нова запчастина, але потрібно розібратися з проблемою. Чому цей пристрій пусковий вийшов з ладу? І до кучі скажу, що тут, коли при заводці треба так тягнути за шнурок, так за ручку, сіпати, що так наче просто зябра вириваєте якомусь супостату або басурману. Чому так відбувається? Тут навіть в цього рідного пускового один пусковий захват, він вийшов з ладу. Бачите, він зламався, один є, а другого немає. Він зломаний тут. От хвостик ще можна побачити, звідти вилазить. І він так наперекосяк трохи його ковбасить. Чому так відбувається? Вся проблема тут буде в клапанах. Ще скажу, що я коли відкрутив болт фіксації клапаної кришки, я зрозумів, при тому, що я його ледь-ледь розкрутив, мало не зірвав, і сюди ніхто від завода ніхто не сунув свої пальці. Тобто в мене перша така шлюбна ніч з цим генератором виходить. І тут клапана виставлені зараз, тільки не падайте, я вже провірив, тут випускний 0,75, а впускний 0,40. По мануалу я вже провірив по характеристиках цього двигуна, має бути випускний 0,20, впускний 0,15. Тобто тут не те, що трошки завищені зазори клапанів, тут вони в рази перевищені. І зараз я виставлю клапана і буду запускати генератор, побачимо, як пропаде даний ефект. Даний ефект, коли ви тягнете шнурок на себе і можете спіймати просто зворотній удар, вас просто вдарить Ну, досить так добряче мене вдарило по руці, ручка, але то байдуже. Щоб у вас такого не сталося, тут 12-сильний агрегат, але таке може відбуватися також на 7-сильному, на 6,5 сильному, на 8-сильному, на 9-сильному агрегаті. Тобто, якщо у вас клапана мають збільшений, досить суттєво збільшений зазор, буде зворотній удар. Хоча від себе скажу, що запускається апарат, хоча там якось через коліно, але можна запустити його, він за шнурком сам підпригує цей, ну, я хотів сказати, мотоблок, тому що дизельний мотоблок я з меншим зусиллям, 9-сильний дизельний власний мотоблок я завожу з меншим зусиллям і однією рукою. А тут мені ногою прийшлось впиратися в пусковий пристрій, щоб якось його запустити. Оберти двигун видає. І чому саме на старті так відбувається? Тут є декомпресор. Декомпресор на такому механізмі, який відводиться доцентровим прискоренням. Я аналог покажу меншого такого механізму, меншого генератора, але через те, що тут збільшений клапанний зазор, декомпресор не працює повною мірою, а може взагалі просто ледь-ледь привідкривати випускний клапан. Це в перші моменти пуску, щоб вам було легше його запустити, привідкривається випускний клапан, спрацьовує декомпресор. Він відключається при досягненні певних обертів, там в 1000 обертів двигун набирає, і декомпресор просто доцентровим прискоренням, а вектор сили направлений від центру, він відгинається. Ось так працює декомпресор. Зараз він тут не працює, через те ми маємо такий ефект зворотнього удару. Ну, мабуть, я все вам пояснив, що я зараз буду тут робити. І ще, спочатку відео я планував сказати, що відео, хоча тут публікується, Ремонтник ТВ канал також я не забуваю, там залишилось досить багато адекватних людей, але там вата поперла зі всіх боків на мене, тому я вирішив його на деякий час, можливо назавжди, трошки приспустити. Я буду там тільки дублювати все, можливо, викидати нові відео, але на Custom Bro це тепер мій основний канал. І так, поїхали ближче до столу, зараз я вам все покажу. Спочатку, друзі, що я скажу, потрібно викрутити свічку запалення для того, щоб нам простіше було дивитися на хід клапанів. От за ручку стартера я тягну, і ми бачимо, як відбувається от зараз випуск, зараз впуск і маленький хід. Зараз ви побачите, ось, чуть-чуть піджалось просто, зовсім трошки піджалось коромисло на декомпресор. Оп, і його відпустило. Я думаю, на відео було зрозуміло. Зараз ще раз так, трошки поближче вам покажу.
Випуск, впуск, маленький хід декомпресора. Ось так. Чому такий маленький хід? І як ми бачимо, що коромисло йде так добре, а чашка і сухарик, він трошки зовсім-зовсім на якийсь міліметр вжимається. Тому що тут 0,75, тут 0,40. Давайте провіримо. Ну, щоб мені багато не казали, я зазвичай виставляю, коли впуск, випуск і спрацював декомпресор. От, зараз в такій позиції коромисла будуть максимально розслаблені. Але багато хто каже, що випускний можна поміряти лише при зажатому впускному. І також навпаки. Насправді ні, можна зараз після ходу декомпресора будуть два клапана розслаблені. Ну, це механізм кулачків розпредвала буде так влаштований. І так, я взяв щуп, який, увага, 0,45. І зараз я міряю впускний. От, я його туди запхав, ну, але туго він досить так з певною напругою туди заходить. От 0,40. От, я його можу навіть порухати там під коромислом. Ось. Тобто тут чітко вийшло 0,40. Ну і, звичайно, тут він просто пролітає як фанера над Парижем. Через те беремо щуп, який я вже визначив, це буде 0,75. Зараз покажу. О, є в мене. Ось є в мене 0,75. Ну і так, значить, з цього боку, о, коли я рухаю коромисло, я туди засунув щуп. Ось. Ну і можу трошки його там порухати. Бачите, не напружуючи сам клапан, тобто не відкриваючи, бо якщо я беру 0,80, він трошки вжимається, тобто привідкриває. Звичайно, по мануалу, а зараз я його вам покажу на комп'ютері. Ось мануал Honda, як ви бачите, тут також модель 340, 390, 240, 270. І в самий низ сторінки це офіційна інструкція на офіційному сайті. Зараз я знайду, де тут клапана. І щоб мені багато людей не писало, чому саме так, от офіційна інформація на GX390. Як ми бачимо, впускний клапан буде 0,15, випускний 0,20 Я зазвичай кажу соток, ну, ви маєте розуміти, що це 0,20 мм і плюс-мінус 2 соточки на похибку дається. Це на ці вище сказані двигуни. І перейдемо знову в майстерню. Щоб все чітко в нас вийшло, тут є два ключика для регулювання, тобто вони вам пригодяться. Це ключик на 14, бажано накидний, не ріжковий, як ви бачите, а накидний, і головка на 10. Відповідно, щоб нам спочатку розжати клапан, ну, тобто я залишив в такій позиції, як і є, але для того, щоб вам стало зовсім, зовсім вже без всяких там приколів, для розуміння я зажму випускний клапан, бачите, він зажався, і впускний вже стопудняк, точно-приточно буде розслаблений. Відкручуємо спочатку, таким методом ми повинні розкручувати, наче ми складаємо годинникові стрілки, тобто ось так. Зараз зум трошки зміню, от, щоб ви бачили. Навіть цей не пригодиться подовжувач, викрутка подовжувач. Можна, звичайно, двома рожковими ключиками, але зазвичай воно так зажато, що просто дуже важко буває відкрутити. Так, зірвав. Зірвав гайку верхню, все, вона розслаблена. Ну, а нижню я десь в такій позиції, бачите, тримаю. Так, нижню просто мануально десь ось так ставимо. Ну, де моя позиція ось так була, да? Ось так ставлю і піджимаю верхню. Ось так. І міряю знову ж цей зазорчик. Це все таким методом спроб і помилок треба робити. Так, виберу я щуп. Зараз у мене 0,25. Ні, замало буде. Ну, я не сильно зажав. Поки я регулюю, я не сильно зажимаю верхню гайку, котра контргайка. Так, десь поверну ключик приблизно ось так.
Так, піджав. Зазор зберігається, але він дещо менший, чим як був спочатку. Так, беру вже щуп, так, на 25, ні, не стає. Так, а на 20. Так, зараз у мене чітко на 20 вийшло. Ось, я можу його так порухати, вибравши позицію коромисла. Вона тут просто на своєрідному конусі в цьому місці стає, тому приходиться все пальцями робити. Так, ну і 0,20. До речі, я скажу, коли зараз ми отримали 0,20, але не сильно зажата контргайка верхня, ми можемо просто її дожати, і ми отримаємо відповідний зазор. Тобто ключ я держу нерухомо, а гайку піджимаю. Різьба, відповідно, трошки ущільнюється, так би мовити, сам конус подасться трошки вперед, і ми отримаємо відповідний зазор. Так. І ось тепер, коли я не зі всієї сили зажав, а по принципу, звичайно, здорового глузду, ось ми маємо чіткий, я показую, чіткий зазор 0,15 мм, тобто 15 соток. Звичайно, в мене трошки в плюс вийшов. Ну і це так, на таких досить поюзаних апаратах бажано зробити трошки в плюс. Переходимо до випускного клапана. І щоб ви всі розуміли, коли впускний буде затиснутий, розжатий буде випускний. Ось. Ось в такій позиції я також виставляю. Його дещо простіше виставляти, дещо простіше міряти через те, що на випускному зазвичай стоїть чашка, яка своєрідний сухарь. А ось тут немає такої маленької чашечки. Багато хто мене запитує про ці моменти просто. Отже, тут міряємо, добиваємося, беремо десь 0,25 соток і добиваємося, щоб 0,25 соток вільно, майже піджато було. Таким самим способом. Це досить просто в кого. Так, ось так десь встановили ключик і розжимаємо. Так, розжали, чуть-чуть привідкрутили, змінили позицію. Ось так.
Так, міряємо. Ну тут, якщо в 3,075, це більш як в 3 рази перевищена буде по мануалу, по інструкції дані будуть перевищені. Так, розжимаю знову. Ну, наскільки я закручу, напевне, ось так. Раз. Запам'ятали кут. Тримаємо ключиком на 14 гайку і віджимаємо. Знову ж міряємо. Ну, чітко 0,25 вийшло. І тепер при таких даних, бачили, звідки я крутив. Я з ось цієї позиції в ось цю позицію ключик у мене був ось так. Десь отак був ключик. Ну, чуть на грань треба робити скидку, і я його поставив ось так. Тобто закрутив по годинниковій стрілці. Ну і тепер ще останнє коректування. Так, ось так десь роблю, да, щоб ви розуміли, 90 градусів. Чуть-чуть привідкрутити. Кілька градусів, градусів 5 ще зміщую ключик на 14 і піджимаю. Тепер можна поміряти правильним щупом, а тут буде 0,20. Так. От чітко, чітко вийшло, що 0,20, навіть я би сказав, з досвіду скажу, що 0,21, 0,22 також вийшло в плюс. Ось. А 0,25, ось в мене є 0,25, він вже не проходить, він вже, виходить, щуп під напругою трохи, і він вжимає. А 0,20 чітко стає. От. Ну, я наче дожав так, але завжди себе проконтролюю. От, беремо так і зводимо знову ж по годинниковій стрілці, не розжимаючи, а зажимаючи докупи, щоб зафіксувати Ось так. Ну і також зблизька фінальний штрих. Дивимось впуск, хід декомпресора. Два клапана в нас в розслабленому стані. І щуп, от в мене щуп буде на 20. Тут щуп, от бачите, ідеально проходить. А тут щуп на 20. От, бачите, я його не можу порухати тут, він просто клинить. Хоча на 15, бачите, і тут, а ось тут також на 15. О, ідеально вийшло десь 17 соток, я би сказав, а випускний десь на 21-22 сотки. Ну, це знову ж таки на досвіді. І ось в ролі примірника я вам покажу ось такий розподільчий вал від двигуна 5,5 кінських сил. Китайський. Не скажу, який точно, ну китайський, можливо, лончин, ну лончин там металеві ці всі деталі йдуть, тобто шестерня і кулачки розподільчого валу будуть металеві, це якийсь китайський, ну не скажу, що підвальний, досить непогано служать і такі капролонові деталі, але це, хочу поприкалуватись, сказати, майбутнє автопрому. І так, вал металевий, все остальне пластмасня. Сам декомпресор як виглядає? Ось випускний, тобто кулачок випускного клапана. Чітко напроти нього знаходиться кулачок декомпресора. Як він працює? Тобто ви зрозуміли, що він підпирає чашку штовхача клапана, штанга штовхача. От і коли двигун набирає швидкість, а тут ось такий механізм, ну вони різні є механізми, але принцип їх однаковий. Бачите, маленька пружинка, є певний такий вал, да? І коли двигун набирає обертів, є доцентрове прискорення, а вектор сили направлений від центру. Тобто ця деталь, вона має певну вагу і буде відгинатися від центра до зовнішньої сторони. Тим самим відводиться рычаг декомпресора. Тобто його опорою слугує ось розподільчого валу, він сюди, бачите, отак. Да? Тобто він не в повітрі висить. Ну і коли двигун набирає швидкість, цей механізм спрацьовує і у нас вже немає декомпресора. Це розраховано на те, оцей механізм, що при запуску В нас в камері згорання великий тиск, і звичайною ручкою стартера ми не можемо прокрутити, без таких ефектів порвати шнурок, зламати стартер. Звичайно, якщо електростартер, він без цих всіх може запустити будь то бензиновий двигун, будь то дизельний двигун. Але вручну ми такого не можемо, для того цей механізм і придуманий, і він абсолютно у всіх двигунах схожого типу, які я ремонтував. Тобто будь-який пів міліметра, там 0,3 міліметра, коли збивається випускний клапан, він в плюс йде. Тобто цей декомпресор менше відкриває випускний клапан, і вся паливна суміш, яка йде у нас в камері згорання, тобто зазвичай вона просто випуститься в випуск, а тут вона може спрацювати і добре довбанути нам в зворотню сторону.
Що каже? Та все добре, і запускається норм. Ну, так, іць. Отож, друзі, ви все бачили, чудово апарат запускається. Від себе ще я хочу що додати. І такий ефект може спостерігатися, тобто зворотній удар, якийсь незрозумілий хлопок, або десь якась просто нереальний вибух буде в вихлопну. Таке також стається, через що таке відбувається? Конкретно в вихлопну стріляє, там ще щось, це може бути свічка. Чому саме так відбувається? Ну, це такий бонус-трек для тих, хто такий довгий відеоролик все-таки додивився до кінця. Я роблю довгі відеоролики, планував трошки коротше, не вийшло. І чому ви запитаєте свічка? Чому свічка може давати такий ефект? Всі розуміють, як працює чотиритактний двигун, тобто є впуск, є такт стиснення робочої суміші, є такт випуску відпрацьованих газів. І так, за два оборота двигуна, це повний цикл, ми маємо 4 такти. В цих 4 тактах є дві іскри. Дві іскри – це такт стиснення робочої суміші, тобто верхня мертва точка, і також верхня мертва точка – це такт випуску відпрацьованих газів. Дві іскри. Так влаштоване магнето, тобто це система. Магнето – це система з катушки і магнітів на маховику. Коли є правильний робочий хід, тобто спрацювала іскра, поршень пішов вниз, все нормально. На випуску будуть відпрацьовані гази, вони від іскри не запалюються. Але коли в нас є пропуск іскри, коли свічка там не працює, один такт спрацювала, другий такт не спрацювала, там, або 5 разів спрацювала, один раз не спрацювала. Після цього неспрацювання ми маємо суміш, яка не згоріла. І поршень знову її стискає, відкривається випускний клапан. Відповідно, спрацьовує іскра, і ми такий нормальний вибух можемо побачити у вихлопній. Або зворотній удар може бути, там вже більше вихлопну лупить, чим зворотній удар, але це також актуально. І так, цю тему також я вам розжував трохи, щоб ви більш-менш розуміли. Багато мене запитують про це, так, щоб кожному не пояснювати, я буду просто посилання на цей відеоролик. Якщо вам було так цікаво, так само, як і мені вам розповідати, відповідно, ставте лайки, підписуйтесь на канал і також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео по технічній темі. Побачимось, хай всім щастить!